Доброго ранку! Організм людини, як і її помешкання, потребує періодичного генерального прибирання. Комплекс оздоровчих процедур, який нормалізує повноцінну роботу всіх органів та систем, має назву детоксикація, про деякі елементи якої в нашому сюжеті. Фактори зовнішнього середовища, які негативно впливають на наш організм. Це забруднене повітря, це токсичні речовини в їжі та воді, медикаменти. Неякісні продукти харчування, зловживання алкоголем, паління, а також побутова хімія та засоби особистої гігієни. Ефективному виведенню токсичних речовин сприяє фізична активність, прогулянки на свіжому повітрі, повноцінний сон та позитивні емоції. А також уникати закрепів, позбавитись від шкідливих звичок, носити натуральний одяг та пити достатньої кількості очищеної води. На жаль, не завжди є можливість уникнути дії негативних чинників, однак в наших силах зменшити їх надходження та збільшити виведення. Для якісної детоксикації в меню кожного дня мають бути наступні продукти. Це різноманітні види капусти, селера, морква, цибуля, гарбуз, зелень. Насіння льону, різноманітні крупи, нежирні сорти м'яса та риби, яйця, висівковий хліб, м'який сир. Фрукти, особливо банани, виноград, яблука, лимони, натуральні соки, трав'яні чаї, кисломолочні продукти не менше однієї-дві скляночки на день і не забувайте півтора літра чистої води. Раціональне харчування та здоровий спосіб життя – це запорука нашого гарного самопочуття щодня.